Доброго ранку, мої любі дітки! Вітаю вас!
Відшуміли весни, віддзвеніло літо, попрощались з нами осінь сумовито. Вже зима холодна проситься до ганку і співає стиха свою колисанку. Спи, свята землище, із озиминою, вас тепленько вкрию диво пеленою, сніговим кожухом вкрию стан чарівний, на той рік, щоб мали урожай добірний. Зимонько чудова, зимонько завзята, ти щораз приносиш нам великі свята. На Андрія жарти, Миколай гостинці, ще й Різдво Христове, вогні на ялинці.